Німці сьогодні обирають новий Бундестаг. Голосування дочасне, позачергові вибори оголосили після розпаду урядової коаліції Олафа Шольца. Як триває голосування і кому прогнозують перемогу, розпитаємо у нашої власної кореспондентки в Німеччині Тетяни Логунової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Таню, вітаю і тобі слово.
Вітаю, Іро. Так, справді Німеччина сьогодні обирає новий Бундестаг і побічно нового канцлера. Дільниці відкрилися о 8 ранку і працюватимуть ще десь 2,5 години. Ці вибори особливі. Зараз розповім, чому. Голосування дочасне, воно було заплановано на вересень. Утім, через крах урядової коаліції Олафа Шольца волевиявлення змістили на лютий. Для німців це велика рідкість. В сучасній історії об'єднаної Німеччини позачергові вибори призначали лише раз 20 років тому. Тож кампанія відбувалася надшвидко, у такому собі бліц-режимі. Через брак часу виборчі комісії навіть не встигли розіслати бюлетені усім охочим проголосувати поштою. Ще одна особливість цієї кампанії – це закордонне зовнішнє втручання через соціальні мережі та фейки. Вплинути на німецький вибір намагалися росіяни, публічно і навіть нахабно американці. Ілон Маск неодноразово закликав німців підтримати правих популістів, розказував, що ніби тільки вони можуть врятувати Німеччину, що викликало неабияке обурення німецьких політиків. Щодо самого голосування, воно проходить тихо, без ексцесів, явка середня. Головні претенденти на посаду канцлера Німеччини Олаф Шольц та Фрідріх Мерц вже проголосували без жодних коментарів. Свої останні заяви вони зробили напередодні. Пропоную послухати.
Я впевнений, що багато людей вирішать проголосувати за соціал-демократів. Ми отримаємо сильний результат, і уряд продовжить працювати під моїм керівництвом.
Die wichtigste Aufgabe der nächsten Bundesregierung und desjenigen, der dieser Bundesregierung vorsteht, wird sein, Deutschlands Verantwortung.
До вечора неділі працюємо, потім швидко святкуємо і знову до роботи, друзі. Закачуємо рукави і працюємо над майбутнім Німеччини.
Тепер щодо прогнозів сформулюю так. Якщо Фрідріх Мерц сподівається на перемогу, то Олаф Шольц скоріше на диво. Усі соціологи одностайні. У Німеччині, напевне, буде зміна влади. Ці вибори виграють християнські демократи. За них можуть проголосувати до 30% виборців. За ними йдуть ультраправі з результатом 20%. І це, увага, вдвічі більше, ніж на попередніх виборах. Ну, есдеки найімовірніше займуть третє місце, їм дають десь 15-16%. У парламент точно пройдуть зелені та ліві. Під питанням ліберали та ультралівий союз Сари Вагенкнехт. Ці дві партії можуть не подолати прохідний бар'єр. Утім, вигравши перегони, Мерц не стане канцлером автоматично. Тут почнеться саме найцікавіше. Він лише отримає мандат на формування уряду і муситиме створювати коаліцію. Цей процес в Німеччині може тривати місяцями. Поки що рекорд був такий – півроку. Іро?
Таню, а припустимо, що Фрідріх Мерц вже сформував коаліційний уряд і став канцлером. Чи зміниться позиція Німеччини щодо України?
Ну, я скажу так, що підтримка точно не зменшиться, а можливо навіть посилиться, тому що всі заяви, які ми чуємо від Фрідріха Мерца, вони і хороші, і сильні, і за своїм темпераментом він точно більш рішучий і імпульсивніший, ніж Олаф Шольц. Лідер християнських демократів завжди критикував Олафа Шольца за надто повільну підтримку України, обіцяв висунути Путіну ультиматум, дати українському війську тауруси, якщо такий крок погодять європейські партнери. Останніми днями ми чули від Мерца обурення заявами від Сполучених Штатів та обіцянку зробити Європу сильнішою під лідерством Німеччини. Давайте послухаємо.
Німеччина повинна взяти на себе більшу відповідальність в Європейському Союзі.
Jetzt endlich mehr Führungsverantwortung in dieser Europäischen Union zu übernehmen und dafür zu sorgen, dass diese Europäische Union auch in einem solchen Prozess wie jetzt um die Ukraine nicht am Katzentisch sitzt, sondern dass sie mit ein Hauptakteur ist, um den Frieden in Europa wiederherzustellen.
Європейський Союз не має сидіти за дитячим столом, коли ми говоримо про мирні переговори щодо війни в Україні. ЄС має стати одним із головних гравців у відновленні миру в Європі.
Водночас може змінитися політика щодо українських біженців, адже християнські демократи неодноразово заявляли, що вони хочуть скоротити соціальні пільги, передусім людям, які й досі не працевлаштувалися. Ну а сам Фрідріх Мерц свого часу навіть називав українців, які знайшли прихисток в Німеччині і час від часу їздили додому, соціальними туристами. Потім він, звісно, перепросив, але осад все ж таки залишився. Тож будемо спостерігати. Іро?
Дякую, колего, за інформацію, за роботу. З останніми новинами з Берліна щодо голосування у Німеччині була моя колега Тетяна Логунова.